Уражено важливі об'єкти російського агресора. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів у ніч на двадцять третє вересня підрозділи ракетних військ і артилерії та сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію Л В Д С вісім Н у районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області Р Ф. Л В Д С вісім Н входить до комплексу магістрального нафтопроводу Л В Д С вісім Н, Л В Д С «Стальной конь». Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. Підтверджено влучання в насосно-компресорну станцію з подальшим займанням в районі об'єкту. Також підтверджено повторне ураження підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України лінійно-виробничої диспетчерської станції «Самара» у Самарській області Р Ф. Нагадаємо, що це виробнича станція, де відбувається змішування високо- та низькосірчаної нафти із різних родовищ для формування експортного сорту нафти «Юралс». Ступінь ураження уточнюється. Окрім того, підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Ворожі засоби уразили підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Результати та ступінь ураження уточнюються. Сили оборони і надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників та змушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of September twenty-third, twenty twenty-five, Ukrainian missile troops and the Drone Systems Forces, together with other units of the Defense Forces, attacked the eight N linear production dispatch station near the village of Naytopovichi in Bryansk region of the so-called Russian Federation. This facility is of strategic importance for transporting oil products to the Russian Nazis occupying army. The Samara Line Production Dispatch Station in the Samara region of the so-called Russian Federation, where oil is blended to form the Urals export grade, was also hit by the Ukrainian Unmanned Systems Forces. In addition, units of the main intelligence directorate of Ukraine's Defense Ministry hit two aircraft of the Russian Nazis invaders at the Kacha airfield in temporarily occupied Ukrainian Crimea.